Вітаю у відеокондитерській і пропоную український обрядовий хліб калиту, який випікають на свято Андрія. Цей солодкий корж одні дослідники пов'язують із символом сонця, інші із місяцем. Його підвішують на червоній стрічці і задіюють в обрядовій грі. Калиту випікають як пісною, так і здобною. До тіста додають родзинки, мак, вишні, готову змащують медом, оздоблюють прикрасами з тіста у вигляді хвилястого безконечника, зірочок або сонечка з промінцями, по краях роблять зубчики. Із книги «Українські обрядові хліби» автор Світлана Творун. На західному Поділлі калиту роблять з начинкою. На розкачане тісто накладають розтертий у макітрі мак, додають меду, родзинок або сушених ягід. Потім усе скручують у трубку. Таких трубок всередині з начинкою роблять дві. Потім їх скручують між собою у жгут, кінці якого з'єднують, тобто роблять великий бублик з діркою. Я пропоную калиту, яку випікають на західному Поділлі. Моя випічка буде із здобного м'якого тіста із маковою начинкою. Спочатку я приготую тісто. До одного яйця додати 150 г молока, 50 г топленого масла, 15 г свіжих дріжджів, 1/3 чайної ложечки солі та 50 г цукру. Складники вимішати. Додати 320 г борошна, замісити тісто. Завчасно замочити по 20 г світлих та темних родзинок та 20 г сушених вишень або журавлини. Мочені сухофрукти відтиснути та дрібно посікти. Тісто вимісити із сухофруктами та залишити в теплому місці на збродження на 2 години. Поки підходить тісто, я приготую макову начинку. 150 г сухого маку перемолоти у млинку. До меленого маку додати 50 г масла, дрібку солі, 100 г меду та 150 г води. Мак варити помішуючи до випаровування рідини. Готову начинку розділити на дві рівні частини. Формуємо калиту.
Тісто розділити на дві рівні частини, підсипаючи борошно розкачати. Готова форма повинна бути 55-60 на 20 см. Половину макової начинки викласти на тісто. Тісто з начинкою скрутити. Защіпати край тіста, рулет викласти рубцем донизу. З другої частини тіста та макової начинки підготувати ще один рулет. На двох рулетах зробити надріз. Рулети між собою перекрутити, сформувавши жгут. З'єднати кінці рулетів. Калиту викласти у форму та змастити яйцем. Сформоване тісто залишити на 1 годину в теплому місці. Перед випіканням ще раз змастити яйцем. Випікати 45 хвилин при температурі 180 градусів. Гарячу калиту змастити медом. Якщо у вас немає подібної форми, приготуйте тугіше тісто, рецепт якого я залишу під відео. Сформуйте калиту, викладіть на пергамент та після витримки випікайте 45-50 хвилин при температурі 180 градусів. Під відео буде також перелік складників для пісної калити, яку готують так само, як і здобну. У мене вийшла дуже смачна випічка із пухким здобленим фруктами тістом та соковитою маковою начинкою. Також вона може стати гарним смачним подарунком до свята Андрія.